Доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядок денний винесено десять питань. Перше питання про упорядкування умов оплати праці В О сільського голови, секретаря сільської ради. Доповідає Зуєнко. Зуєнко ще не прийшло.
Ну, давайте пустимо тут буде.
Давайте тоді наступне, да.
Угу.
Е, ось наступне. Про затвердження меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Доповідає Володимир Володимирович, заступник сільського голови.
Шановні депутати, як ви знаєте, двадцятого серпня наша громада підписала меморандум про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Ми потрапили до третьої хвилі цього проєкту. Відповідно до постанови уряду від тридцять першого січня двадцять п'ятого року за номером дев'яносто сім про реалізацію експериментального проєкту і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності і стійкості в подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Делегація нашої громади дев'ятнадцятого-двадцятого числа серпня були у Павлівській громаді Запорізького району Запорізької області. Подивилися на той стан, який є в цій громаді, ті питання проблемні, які, над якими, над вирішенням яких працює громада, і підписали, підписали меморандум про співробітництво. Сьогодні, відповідно до двадцять шостої статті Закону України про місцеве самоврядування, просимо Раду сільську затвердити цей меморандум про співробітництво. Основні напрямки, їх там більше десяти, вони передбачені вказаною мною дев'яносто сьомою постановою. Це і надання гуманітарної допомоги, придбання і безповоротна передача в комунальну власність громади форпосту, так називаються ті громади, які знаходяться в стокілометровій зоні від зони зіткнення, від лінії зіткнення, обладнання матеріалів, необхідних для проведення ремонтних, аварійних робіт, організація і проведення культурно-освітніх заходів, мистецьких, надання медичної і соціальної допомоги, надання прямої фінансової допомоги у вигляді міжбюджетних трансфертів, волонтерська діяльність, створення безпечних умов для дітей, зокрема в питаннях організації освітніх, культурних, спортивних заходів, організація проведення спільних спортивних, інших заходів, підтримка ветеранів війни, членів їх сімей і інші форми підтримки, не заборонені чинним законодавством.
Це основні напрямки, які передбачені меморандумом, і просимо депутатів затвердити цей меморандум, який, як я вже сказав, був підписаний двадцятого серпня цього року у Павлівському Запорізької області.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Назаренко, Орел, Школа за. Дякую. Наступне питання. Про затвердження програми підтримки Павлівської сільської територіальної громади Запорізького району Запорізької області для зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Володимир Володимирович.
Це питання є логічним продовженням попереднього питання. На виконання положень вкладеного меморандуму пропонується проект програми підтримки Павлівської цієї громади по тих напрямках, які озвучені, упродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Ну і відповідно передбачення, оскільки основне джерело фінансування – це місцевий бюджет, передбачення при формуванні і виконанні сільського бюджету на, на відповідні, на відповідні роки передбачити відповідні, відповідні, відповідні видатки у сільському нашому бюджеті.
Ви вже засідаєте? Хватає вас, да? О, хорошо. Я постою, я на хвилиночку, я ж вам зачитаю та й все.
Що планується, які основні, основні напрямки, основні заходи? Підтримка жителів громади форпосту, проведення спільних змагань заходів, культурно-освітніх спортивних заходів, зміцнення соціальних зв'язків між партнерськими громадами, допомога в організації евакуації і розміщення населення, якщо буде в цьому необхідність, організація екскурсій для дітей громади форпосту, закупівля, передача будівельних інших матеріальних цінностей, обладнання матеріалів, продуктів харчування, питної води, медичних засобів постраждалої громади, для потреб постраждалої громади, придбання, ну і придбання сувенірної продукції, подарункової продукції з логотипом Шрамківської громади, придбання палива, ну і реалізація інших заходів відповідно до тої потреби нашої партнерської громади, які ми будемо, звичайно ж, контакт, контактувати, узгоджувати ті потреби, які в них є, ну і з нашими можливостями, звичайно. Так, зокрема, передбачається, ось, ну, перше, що ми плануємо для підтримки розвитку їхньої освітньої галузі, це придбання двох
три Д принтер.
три Д принтерів для організації навчання їхніх, їхніх дітей. От, тому по видатках, ну, в межах
Ну, вже буде виділено в змінах до бюджету на цю програму кошти.
в змінах до бюджету це передбачити, передбачитиме це.
Так.
Ну і потім вже за підсумками такої спільної нашої роботи, узгодженої потреб їхніх першочергових, будемо тоді передбачати якісь зміни, через зміни у наш сільський бюджет, передбачати видатки на придбання і забезпечення потреб, потреб нашої, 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 нашої громади.
Та проходь.
Про, прошу, прошу підтримати. Якраз сприятиме реалізації підписаного меморандуму про співробітництво між нашими громадами. Тому прошу підтримати.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати поіменно. Назаренко. Куля. Орел. Школа за. Дякую. Наступне питання про упорядкування умов оплати праці В О сільського голови, секретаря сільської ради. Доповідає Зуєнко Лариса Іванівна.
Шановні депутати, вашій увазі представляємо проект рішення про упорядкування умов плати, оплати праці В О сільського голови, секретаря сільської ради. Вирішили посадовий оклад, надбавки за ранг, вислугу років В О сільського голови, секретаря сільської ради Конюшенко Світлані Миколаївні виплачувати в розмірах згідно із чинним законодавством та надбавку за високі досягнення у праці в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Виплачувати премію за особистий внесок у загальні результати роботи щомісяця в розмірі не більше ста відсотків посадового окладу в межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці та з нагоди ювілейних та святкових дат у розмірі не більше ста відсотків посадового окладу в межах фонду преміювання економії фонду оплати праці. Надати право В О сільського голови, секретарю сільської ради Конюшенко Світлані Миколаївні одноосібно відповідно до Кодексу законів про працю України щомісяця здійснювати преміювання працівників виконавчих органів та апарату ради відповідно до їх особистого внеску в загальні результати роботи в розмірі не більше ста відсотків посадового окладу та з нагоди ювілейних та святкових дат не більше ста відсотків посадового окладу. Надбавку за високі досягнення у праці в розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за вислугу років та ранг в межах фонду преміювання та економії фонду оплати праці. Надавати працівникам виконавчих органів та апарату ради матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань, що не перевищує середньомісячної заробітної плати Та допомогу на, однора... на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати в межах затвердженого фонду оплати праці. Умови оплати праці, затверджені даним рішенням, застосовувати з другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати поіменно. Назаренко.
За.
Куля.
За.
Орел. Школа за. Наступне питання про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності виконавчого апарату Ради та її виконавчих органів. Лариса Миколаївна доповіда.
Іванівна.
Ой, Іванівна, вибачай.
Так, вашій увазі проект про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, загальної чисельності виконавчого апарату Ради та її виконавчих органів. Пропонуємо внести зміни до структури, затвердженої рішенням сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а саме змінити назву Відділ містобудування, архітектури, транспорту та житлово-комунального господарства на відділ містобудування, архітектури, транспорту, житлово-комунального господарства та економічного розвитку. Додаємо економічного розвитку.
Зрозуміло, дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати поіменно. Назаренко.
За.
Куля.
За.
Орел.
За.
Школа за. Дякую. Лариса, вона у вас усі вже, да?
Да, ще одне відпустка.
А ще одне, давайте ми вже вас тоді відпустимо.
Да, давайте ще да.
Про надання частини щорічної основної відпустки секретарю сільської ради В О сільського голови Конюшенко Світлані Миколаївні.
Надати Конюшенко Світлані Миколаївні, секретарю сільської ради, В О сільського голови, частину щорічної основної відпустки за період роботи з дванадцятого одинадцятого двадцять четвертого по одинадцяте одинадцятого двадцять п'ятого року тривалістю сім календарних днів з п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виплатити Конюшенко Світлані Миколаївні матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати. На період відпуст-, відсутності Конюшенко Світлани Миколаївни покласти обов'язки секретаря сільської ради В О сільського голови на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Лободу Володимира Володимировича.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати поіменно. Назаренко за.
Куля за.
Школа за. Дякую.
Дякую. До побачення.
Так, наступне питання, до побачення, про внесення змін до програми підтримки відділу державного нагляду контролю у Черкаській області Державної служби України з безпеки на транспорті на двадцять п'ятий рік.
До побачення.
Мгм.
Марина Миколаївна.
Доповнюємо а, дану програму е, пунктом е, с- М, Фінансування ще е, е, ми їм е, вже за перше півріччя п'ятдесят тисяч спрямовували. Е, На друге півріччя у нас була домовленість також на п'ятдесят тисяч, тому додаток викладаємо в новій редакції. Загальна сума е, фінансування програми сто тисяч гривень. На цій сесії змінами ви- ви- виділяємо п'ятдесят.
Дякую. Хто за дане питання, за даний проект рішення? Прошу голосувати. Назаренко. Куля.
Куля за.
Орел за.
Школа за. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки Збройних сил України, територіальної оборони, інших військових та добровольчих формувань на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Марина Миколаївна.
А, Також е, виділяємо е, кошти е, у вигляді субвенції е, чотирьом військовим частинам, е, і тому е, є потреба внести е, да- е, дані зміни і до, безпосередньо до програми е, оборони е, в сумі один мільйон гривень.
Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Назаренко.
За.
Куля за.
Орел за.
Школа за. Дякую. Настань- Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Шрамківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Марина Миколаївна.
А, Вносимо зміни до сільського бюджету за рахунок е, е, перевиконання дохідної частини бюджету в розмірі чотири е, мільйони гривень та субвенції, які нам надані е, з м, державного бюджету та обласного бюджету. Е, По е, видатках е, спрямовуємо е, на е, виконком, е, м, на оп- придбання предметів і матеріалів сімдесят одну одну тисячу, на громадські роботи сто сорок шість тисяч двісті, на е, програму «Турбота» чотириста шістнадцять тисяч, е, на е, благоустрій, е, на оплату послуг е, сто тисяч гривень, е, та на програ-, е, сто тисяч на е, виконання програми підтримки Павлівської громади, Е, на заробітну плату з нарахуваннями для е, пожежної, місцевої пожежної охорони сто тисяч гривень. По Е, Комунальний заклад е, Центр надання соціальних послуг е, спрямовуємо е, на заробітну плату дев'ять тисяч сімсот шістдесят гривень та на придбання е, канцтоварів двадцять п'ять тисяч гривень. На е, галузь освіти спрямовуємо е, на апарат сто тисяч гривень, з них е, це на придбання програмного забезпечення для ведення бухгалтерського обліку та е, меблів. На дошкільну, е, на дошкільні установи спрямовуємо двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, е, на м, бетонування відмостки та укладання асфальту та оплати послуг з підключення газового обладнання. Е, Загальноосвітні заклади двісті тисяч на придбання дизельного палива та двадцять тисяч е, на заходи м, на придбання квіткової продукції та е, і- і- інших е, предметів. Також віддаємо е, субвенції обласному бюджету мільйон гривень на е, співфінансування поточного ремонту автомобільної дороги е, місцевого значення кордон Київської області Демки. Е, На попередніх сесіях ми вже е, виділяли на співфінансування півтора мільйона, е, і ще мільйон е, до, додаємо. Далі е, сто тисяч е, Центру надання е, первинної медико-санітарної допомоги на е, програму «Турбота». У нас додавалося ще е, троє людей, які потребують і памперси, тому е, виділяємо сто тисяч. Е, Далі двадцять тисяч виділяємо на транспортні послуги е, лікарні Драбівській для перевезення психічно хворих. У нас по громаді їх аж одинадцять чоловік. В хуторі троє, в Драбові один, ну а в нас повно. Е, І е, сто тисяч на е, Великохуторському бюджету е, для оплати послуг. Там знаходяться скільки сім наших громадян.
Всім, якщо ще не добавили.
Добав, ну, сто тисяч спрямовано. І е, далі Спрямовуємо військовим частинам е, мільйон, е, тут двом по триста і двом по двісті. Е, п'ятдесят тисяч на е, трансбезпеку. Е, Ну і одна з військових частин, ем, вона от у, у віданні поліції. І е, спрямовуємо на поліцію, а вони, в свою чергу, будуть її фінансувати. Ну, це в, в той мільйон. Це коротко всі зміни, які внесли.
Дякую. Хто за те?
А, і ще буквально десять хвилин тому надійшов лист від Служби безпеки України. Вони просять сто тисяч гривень для придбання пристроїв спеціального призначення та паливно-мастильних матеріалів. Ну, воно не зазначено в проєкті змін до бюджету. Якщо дозволите, то е, взяти до уваги цей лист.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Назаренко.
За.
Куля.
За.
Орел. Школа за. Дякую. Наступне питання про прогноз бюджету Шрамківської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає Марина Миколаївна.
Наш прогноз бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки базується на принципах збалансованості, розроблено на, на основі норм бюджетного та податкового кодексів України, бюджетної декларації на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки та прогнозних макропоказників економічно-соціального розвитку України. Даний бюджет включає це і підвищення мінімальної заробітної плати по періодах, також враховує те, що з наступного року уже П Д Ф О буде зараховуватися до нашого бюджету в розмірі шістдесят відсотків. Але в цілому ми бюджет не зменшували, а навпаки, ну, з урахуванням наших можливостей дали росту. Тому на двадцять шостий рік загальна сума загального спеціального фонду бюджету становитиме сто сорок сім мільйонів триста двадцять дві тисячі чотириста гривень, двадцять сьомий рік сто п'ятдесят мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сімсот гривень та двадцять двадцять восьмий рік сто шістдесят шість мільйонів вісімсот сорок сім тисяч сто гривень. Е, Я не буду розказувати, там у нас враховані всі наші платники податків, е, збільшені е, і по оренді землі у нас відбулися деякі е, зміни, тому воно враховано в цілому в бюджеті на ці три періоди. Коротко прогноз. Можу за-, зачитати, якщо у нас розмір мінімалки, який планується. У двадцять шостому році вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень, двадцять сьомий рік дев'ять тисяч триста сімдесят чотири тисячі та двадцять восьмий рік десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. Тарифна сітка становитиме на двадцять шостий рік три тисячі чотириста сімдесят гривень, двадцять сьомий три тисячі сімсот сорок чотири та двадцять восьмий чотири тисячі вісімнадцять гривень. Ну, це враховано у нас в проєкті бюджету. Звичайно, в процесі це все буде коригуватися відповідно наших фінансових можливостей.
Дякую, нема питань ніяких по проекту. Ні в кого.
Тяжко спланувати в період воєнного стану правильний прогноз бюджету.
Да.
А доходи і видатки, вони трошки якось хоч співпадають чи не дуже?
Наш бюджет збалансований.
Збалансовано.
Да, в обов'язковому порядку. Ем, звичайно, це профіцитний бюджет, але, е, профіцит, е, це наш розвиток на сьогодні. Ми спрямовуємо вже за потреби, е, коли є перевиконання бюджету, а в цілому бюджет враховує усі, е, соціальної захищеності, це першочергові витрати, заробітна плата з нарахуваннями, енергоносії, продукти харчування і, звичайно, е, на сьогодні пер-, першочергові це оборона країни та соціальний захист військовослужбовців та їх сімей. Ці всі видатки враховані конкретно в, при бюджеті, а всі інші зміни це вже те, що виникає.
Дякую. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Назаренко.
За.
Куля. Орел.
За.
Шкула за. Дякую. І останнє питання, яке було винесене на порядок денний, про внесення змін до програми забезпечення правопорядку на території Шрамківської сільської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки.
Е, да, доповнюємо, е, змі-, пунктом програму. Е, там виділені, е, військовим частинам кошти двісті тисяч, одна, е, яка координується поліцією, тому безпосередньо вносимо зміни до їхньої програми, е,
Підтримки національної поліції чи правопорядку, так, порядку і так.
Правопорядку, правильно, двісті тисяч е, на їхній батальйон, стрі- стрілецький батальйон.
Зрозуміло. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Назаренко, Куля,
За.
За.
Орел, Школа за. Дякую. На сьогодні вичерпані всі питання.